Таїнство Різдва і дитяче, і доросле. Воно потішає нас, воно вознесене, але також у Різдві Бог є близький до нашого найбільшого болю. Подумаймо, Сотворитель стає поруч сотворіння. Той, який сотворив космос з його галактиками, сонячними системами, стає маленькою дитиною, щоб поділити з нами наші процеси, нашу історію, наш розвиток з болем, слізьми, з війною. Стане він у цих днях і вигнанцем, скитальцем. Навкруг нього буде насилля, багато невинно убієнних. Він є поруч, коли ми його потребуємо, коли ми самі. Без парад, без спецефектів. Бог стає дитиною, щоб бути з тобою, зі мною, з нами усіма. Нехай радість Різдва наповняє ваш дім, ваше серце. Нехай певність про Боже благословення ніколи вас не залишає. І нехай потіха усміхненого дитя, цього царю миру, буде словом для України цього Різдва. Христос рождається. Славімо Його!